Доброго часу доби, друзі. Хто підписаний на канал, хто ще підпишеться на канал. От, до вашої уваги такий е, огляд і враження за час користування цим шурупокрутом. От. Купив його приблизно десь около чотирьох місяців назад. Кручу ним не кожного дня, хоч і написано там професіонал, ну не кожного дня кручу. Там раз у три, раз в чотири дня, мо, буває там раз в неділю ним щось перекручу, там заверчу, отвір зроблю. От. Що я вам от хочу показати. Це такий шуруко-, шурупокрут гранд ді ей двадцять один ю бі ел Drop Pro. <clears throat> От, вибачаюсь, щось горло першить. От. Такі шурупокрути є з з'їмним, той, що знімається патрон, отакий, там, ну, різні є. Я взяв собі, щоб був, закручував шурупи, потім можна було вертіти отвори і з ударом. Якщо поставити там свердло під бетон, під кирпич, то можна, щоб можна було прокрутити у кирпичу отвір. От. Такі його е, параметри. Акумулятор літій-іонний. Так, я розбирав. Ну, до акумулятора ми ще вернемось потім, коли відкриємо. От. двадцять один вольт, два ампера години. Ну, не знаю, двадцять один вольт може і немає там. вісімнадцять, я думаю, може є. двадцять один, ну так. Час заряду одна година написано, але заряджається сорок, максимум сорок п'ять хвилин. От. Кількість акумуляторів два. Безщітковий двигун. Вибирав ще, щоб був безщітковий, він менший і легший. От. Діаметр патрона десять міліметрів свердло можна у ньому зажимати. А мінімальне, ми, я, ну, далі в огляді, я, в мене є на один міліметр свердло, і спробуємо ми поставити в цей патрон. Так, реверс є, право-вліво, тобто за часовою проти часової стрілочки. Так, фіксація шпинделя є. Закручуєш, нічого не треба там зажимати. Клац, закрутилося, ну, зажило і все. Кількість швидкостей дві, перша і друга. Кількість обертів від нуля до чотирьохсот п'ятдесяти, а на другій скорості, на першій, а на другій скорості від нуля до тисячі сімсот п'ятдесяти. Кількість ударів на першій скорості нуль цілих шість десятих тисяч і на другій скорості нуль цілих двадцять дві з половиною тисячі ударів в хвилину. От. Підсвічення робочої зони так маємо. І, і тут показує заряд акумулятора також.
Крутной момент сорок п'ять ньютонометрів і кількість регулювання крутного моменту двадцять п'ять плюс три. Безщітковий, ресурс батареї. Ну, за батарею я потім скажу вам, були такі нюанси при покупці. От, три режими роботи, правильно. Індикатор уровня заряду так. Так, оце дивіться, <clears throat> може, комусь буде цікаво, де він зроблений. Написано Тимково двадцять сім вісімдесят шість, дроб сто сорок чотири, Брно, Чехія. Ну, не знаю, так воно чи не так, друзі. Щас, друзі, я щас, е, витягну його з цього картонного кейсу і дійдемо до пластикового кейсу. Такий пластиковий кейс. От, ну, доволі таки непоганий. <clears throat> Ці защолки пластикові. Що мені одне не понравилося, не сподобалось зразу. От є, бачите, от така от щілина. Якщо ви туди із шурупокрутом положите там маленькі свердла, то вони можуть висипатися. От, бачите, оце такий нюанс. Така щілина. З цієї сторони, ну, з цієї сторони невелика. Ззаді не завіса, а таке, бачите, пластикове, ну, як там, запаяно так. От. От так, друзі, відкривається такими защолками. Ну, і це такий у нас тут. Тут я доложив ще. Ну, зараз перейдемо на стіл. І щоб в мене було дві руки свободних. І я вам покажу більш детальніше про цей шурупокрут, акумулятори. От, ну, що я доложив. От, все, не переключаємося. Так, друзі, ну от ми вже за столом. Е, можна більш детальніше подивитися на цей шурупокрут. Відкриваємо його. Йшло в комплекті, він йшов скоба така. Бачите, е, така біта під плоску і хрестову викрутку. От. І інструкція. Інструкція, не знаю, може вам було цікаво, то в принципі, кому цікаво, поставте на паузу. Тінь падає. Така інструкція. Ну, я пролистаю. Кому буде цікаво, подивіться.
І навіть детальний його розбір. Ну, але не знаю, хто буде його розбирати. От, ну, все. Це ми, це я відложу, те, що я доложив. От, що йшло в комплекті. Сам шурупокрут, такий акумулятор знятий. І дві такі акумуляторні батареї. Цю з наклейкою я вже міняв, тому що вона прийшла. Три самокрути закрутив, шуру, шурупики, три шурупики закрутив, закрутив і все. І на цьому акумулятор здох, так сказати, грубо говоря. Поставив на зарядку, хвилин десять заряджається, показано, що заряджений, обратно ставлю, обратно три-чотири гвинтика закрутив і все, і обратно показую. Так що я це віддавав на ремонт. Тут чотири літій-іонні батареї вісімнадцять шістсот п'ятдесят. От, я так розумію, коробка та ж сама осталася, а всередині акумулятори поміняли, тому що тут, по-моєму, голубий, а тут зелений стали батарейки, батареї. Або наоборот. От, таке зарядне. Зарядне його. Так, що тут пишуть? двадцять один вольт. Час зарядка півтора години, пише два ампери. двадцять один вольт, два ампери. Ну, така доволі легка, але удобна. Кинув у рюкзак десь шурупокрут, батарейку чи дві батарейки. В розетку. Вставив сюди і все, і зарядив. Цим працюєш, другим працюєш. Або наоборот. Ну, якось так. Дві акумулятори. Так. З приводу шурупокрута. Почнемо з патрона. Патрон цей зажимає від десяти міліметрів. Зараз я вам покажу. От, у мене є такий десятиміліметровий сверло. Може, бачите, десять міліметрів. От. Ставимо. десять і п'ять я пробував, не, не вставляється він цей патрон. От. Зажимав, все добре. І цей, це сверло у мене, може хтось побачить, один міліметр. один міліметр. Пробуємо. Пробуємо поставити це маленьке сверло. Клац. Все. І ми зараз спробуємо, припустимо, повертіти отут отвір.
Все, отвір є. Один міліметр. Головне не поламати. Так що зажимає. Даже думаю, що і нуль вісім зажме. Ще є невеличкі такі геті запасу. Так що, думаю, нуль вісім також зажме. Все. По поводу патрона я нічого не можу сказати поганого. От. Тут на патроні є, бачите, желізне, щоб якщо десь під, ну, щось упирати, там, щоб не, не порізало патрон пластиковий. Доволі непоганий. От. Тут е, усилля для ш, е, саморізів. Дужче, дужче, щоб зажимати, е, закручувати ці саморізи. От. Тут вертіти отвори, тобто свердлом там этот. І третій режим це по бетону з боєм. Ну, я вам скажу, такий собі бій. Ну, як немає, <clears throat> вибачаюсь, як немає у вас перфоратора, то, в принципі, можна провертіти, але, ну, такий він слабенький. От. І ще, друзі, хотів сказати вам е, з приводу, коли з ударом там у кирпичу е, робите отвори, при ударі і крутиться ж удар, е, він е, інколи відкручується патрон і свердло. Ну, так що розжимається патрон. Оце теж такий недостаток цього шурупокрута. Не знаю, що так від удару він відпускається, цей патрон. Так що приходиться інколи останавливати, витягувати свердло із кирпича там чи з бетону і закручувати наново. Так що, ну, отак от. Тоже такий нюанс, нюанс, щоб ви знали. Це все пластикове. Я от коли при обзорах, перед тим як купляти, дивився, думав, що тут оце метал, оце серебристе. Але це також пластик. От. Ну, не знаю, скільки воно пропрацює. В принципі, отут оце все резина, реверс є вправо-вліво, тобто за часовою стрілки і проти часової стрілочки. Переключання швидкостів. О. Так працює. Це на другій скорості, це на первій. Ну, інколи от іменно скоростя самі не довключаються. Або може на тугіше включати, ну, так, різкіше. От. Такий шнурок на руку, на мою руку, в принципі. Ну так, з натягом. Налазить. Я думаю, на більшу руку. У мене рука невелика, я думаю, на більшу руку воно не влізе. От. Тут є Такий підсвітка робочої зони. Доволі непогано, коли в темне, в темну, темну пору доби. От бачите, зараз. О. Прямо підсвічує там, де вертіти. Як свердло ще буде, в принципі, ну, отак або е, шуруп закручувати, в принципі, буде нормально його. От. Безщітковий. <clears throat> В принципі, для домашнього, е, для домашньої роботи хватить. Думаю, якщо до професіонального, то, ну, так, під питанням, тому що якщо люди працюють приблизно там по сім, по вісім, по шість годин, постійно закручують саморізи, то, в принципі, не знаю, виживе він чи не виживе. От. Такий в комплекті у мене є такий бокс. Тут такі маленькі сверла. Це в мене лежать саме маленькі. У другому боксі є там самі більші сверла. От тут такі маленькі. Бачите? Щоб не розпалося, тому що, бачили, пам'ятаєте, тут щілина повипадався. Так що положимо і оце одноміліметрово туди. От. Потім у мене що тут? Ну, біта під хрестову. І таке мастило. Звичайне автомобільне мастило. Перед тим, як накернив метал, капнув масло і верчу. Це продовжить життя ваших свердл. От, друзі, все, що я хотів сказати по поводу, з приводу цього шурупокрута. Ну, скажу одне. В принципі, непоганий, як для домашнього. Як для фірми, то, в принципі, там покупають уже другі фірми. І скажу вам, друзі, це не реклама цього шурупокрута. Це е, мої враження від нього. Легенький, в принципі, нормальний. Там вдома десь підкрутити. Да. Так що для домашнього, для домашньої роботи такої нечастої, щоб не часто, то, в принципі, достатньо непоганий шурупокрут. Так що не реклама це, я не рекламую, мені ніхто нічого не платив за цю фірму, за цю модель ніхто нічого не... Це мої е, тільки враження. Так що, от, друзі, що я хотів вам показати, таке коротеньке відео і розказати. А там, дивіться, зараз на ринку дуже багато цих шурупокрутів, так що вибор очі розбігається, сам вибирав довго-довго. Безщітковий, маленький, легенький, зажима від одного міліметра свердло, це також мені актуально. І до десяти міліметрів, в принципі, теж непогано. От. Два акумулятори, зарядний пристрій, свій маленький в карман кинув, маленький, да? Ну, в принципі, бокс, правда, щілини трохи, ну нічого, можна переносити, там автомобіль кинути, кудись поїхати, там якусь роботу зробити. В принципі, Я плюс-мінус довольний цим шурупокрутом. Ну, а ви думайте самі. От, якось так, друзі. Все, друзі. На цьому буду закінчувати. Здоров'я вам, благополуччя, мирного неба над головою, світлої вам душі, друзі, і всього лише найкращого. Не переключаємося, далі буде цікаво, далі будуть відео. Так що все буде добре і будьте добро. Дякую за увагу.